Усім привіт! Будемо дивитися таро прогноз для левів на січень двадцять шостого року. Але перед цим хочу привітати всіх із цим новим роком, який приходить в наше життя і відкриває нам нові можливості, нові якісь досвіди. Бажаю вам їх прожити в насолоді, в радості, в насиченні. Всього найкращого бажаю, леви. Щоб цей рік був для вас класним і добрим, і світлим. Ось так. Значить, основні події. Події у вас наступні. У вас сьомий дім дуже активний. Тобто це дім партнерства, домовленостей, дім, коли я домовляюсь, ставлю. От, наприклад, у вас сімка жезлів, да? Дівчина от в своєму шарі, на неї тут наштрикали жезлів, а вона така: ні, я отут да, отут нет, отут подумаю. І отак от я маневрірую. Да? Тобто це карта кордонів. Також це карта домовленостей, коли, от, наприклад, прощупують почву. А давай зробимо так. Ну ні, таке я не хочу. А давай так. А так уже хорошо. Поняли? Тобто це такі от, коли я намагаюсь домовитись із людиною відповідно того, як їй і як мені. У вас також є і лицар мечовий, це теж сьомий дім, але він такий більш агресивний, коли я в роботі, наприклад, дуже проявлена. Да? Тобто я знаю, що я роблю, я би швидка, я от молнієносно щось вирішую, да? І це в партнерстві з моєю компанією, наприклад, з моїм партнером. Тут е, лицар мечовий, він завжди такий дуже більш радикальний, гострий, він якби нікого не слухає, він очікує, що всі будуть його слухати, тому що він якби сам розумний у нас, да? Він так думає. Але, ну, і так себе, в принципі, і поводить. Відповідно, лицар мечовий – це завжди про розвиток, швидкі події, швидке прийняття рішень, да, де, можливо, такого від вас, ну, очікують і такі обставини складаються. І п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це страх е, е, втрати грошей. Це у нас завжди е, відчуття дефіциту. Да? Але це може бути внутрішнє відчуття. Дуже часто таке, ну, трапляється з людьми, які просто, знаєте, от в минулому році витратили всю свою зарплатню, нічого нікуди не відклали, і в цьому е, місяці такі, ну все, в мене тепер немає грошей, або ще щось таке, знаєте, тобто отакий аспект може бути. П'ятірка пентаклів Зверніть увагу на цю карту, от позаду є ключик. І от як би двері. Але людинка вибирає страждати, що вона бідна нещасна. Поняли, да, намёк? Що е, замість того, щоб страждати, ми піднімаємо голову і дивимося, окей, які в мене можливості, які, що по факту в мене тут є, куди рухаємось. Тому що ця карта, вона говорить про те, що мені страшно. Умови є, але мені страшно чомусь. Я щось собі блокую. Зазвичай це фінансове таке мислення, фінансові страхи і упередження. У кожного вони свої, їх треба витягати і кожен прям вирішувати. Кожен. Далі, стосунки. Леви, у яких є партнер. У вас шістка води. В принципі, шістка води – це дуже, ну, в класичному таро це дуже тепла карта. Це прям ем, стосунки, мімімішність, там і діти, тварини, ем, друзі, сім'я, прям все хорошо. В, в перевернутому ще й такий фльор незавершеності якихось справ, які ви в цьому році будете завершувати. Але ця карта нам говорить про інше трішечки. Да? Тобто ми как би то тримаємо в умі, а це додаємо, що тут між цими двома щось є. І вони щось між собою приховують. Оця тваринка вообще, що це? Хто це? Це тваринка, да? Непонятно. Вона, ця дівчинка, как би теж близько не підходить. Тобто є якийсь секрет, який обидва знають, що він є, і ні, не кажуть один одному. Тобто, я би сказала, тут не вистачає комунікації, тут дистанція між партнерами, вони ніби або віддаляються, або якось, ну, не підходять один до одного і тримаються на відстані. Тому подумайте, а чому так? Тому що у одного з партнерів щось всередині, да? Він хоче побути на самоті, скоріш за все. Відлюдник не завжди про те, що людина хоче піти з стосунків, просто щось проживає своє. Да? От буває так робота, якісь е, філософські. От відлюдник, він такий філософ, можливо, філософські якісь історії у нього вспливають. Він хоче е, простору, хоче простору. Далі е, леву, у яких партнера немає. Це м, світ. Тут вообще все, що хочеш. Іди подорожуй, іди знайомся з різними людьми, егегей, така, так, такий настрій, знаєте, це дівчина осідлала цей світ, і її він абсолютно вже зрозумілий. Да? Тобто тут насправді можуть бути і стосунки з іноземцем. І тут може бути, ви поїдете у відпустку, там з кимось познайомитесь. Тут може бути стосунки на відстані, тут можуть бути стосунки ем, вільні стосунки. Да? Тобто тут може бути насправді все, що хочеш. От як захочете, так і буде.
От. Світ відкритий, повністю відкритий до всього. Захочете сидіти вдома і нічого ні з ким не спілкуватись, теж нічого не буде тоді, ну, відповідно. Далі, робота. У вас на роботу стоїть повішений, теж, до речі, сьомий дім. У вас сьомий дім, да, от я і робота теж. Як я вибудовую свої стосунки з роботодавцем, зі своїми клієнтами, там, хто як працює. Вот. У вас повішений, в принципі, нам говорить про те, що нічого змінюватися не буде, все дуже спокійно, на лайті, ми вісимо, отримуємо зарплату, нам зручно, нам комфортно. Які ще питання? Да, тобто тут немає, ну, как би, тяги до того, щоб якось е, реалізовувати свої кар'єрні здібності, але і якби я ходжу, роблю свою роботу, виконую все, що мені кажуть, отримую зарплату, все, мені, мені комфортно, мені хорошо. Вот, оце повішений. Далі е, порада. У вас порада перевернута луна. Перевернута луна, е, я би тут звернула увагу на всі свої страхи, упередженості, тривожності і почала їх один за одним мочити. Да, тобто тут от сила, у неї такий фактор, що вона вбиває цих дракошків маленьких, а маленькі дракошки – це мені вже страшно, або я там, ну, подумаєш, съем одну конфетку, ну, подумаєш, там, съем вот то-то, там, объемся гамбургами, э, гамбургерами на ночь і так далі. Да, то есть, э, або там, ну, подумаєш те, подумаєш це. То есть це ви щось такими дракошками або заїдаєте, ховаєтесь за ними, да? А вам кажуть, перевернута луна, витягуй, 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 розбирайся. Особливо у вас п'ятірка пентаклів, і є фінансові блоки, є фінансові якісь упередження, страхи, що я там, не знаю, помру біля забора чи щось таке. Витягуйте це, розбирайтеся з цими страхами, щоб вони з вами далі не тягнулися. Вот, отака вам порада на цей місяць левам. На цьому буду завершувати. Всім бажаю прекрасного е, січня і всім пока.